Перша весна ведмежати. Одної доволі холодної днини, коли ще, здавалося, сплять всі тварини, коли ще довкола сніг білий лежав, прокинулось вранці мале ведмежа. Воно роззирнулось: дерева, кущі, та більше довкола нема ні душі. Лиш ліс навкруги, непролазний і дикий. Звіря зрозуміло, що світ превеликий. Агов, хтось тут є? Запитало маля. А вітер у відповідь: Тут є тільки я. Ведмедик журливо зітхнув, але враз камінчика вгледів на схилі якраз. Покинутий камінь самотньо лежав. Його обережно взяло ведмежа. Поверхня гладенька і тепла була. У серці надія за мить ожила. Сказало малятко: Камінчику, милий, тебе я ні за що тепер не покину. Я радий, що доля змогла нас звести. Хай що буде далі, у мене є ти. Сховавши камінчик у хутро на спині, побігло мале ведмежа по стежині. Далеко вели невідомі стежки, та раптом у небі з'явились пташки. Зраділо малятко. Оце так сюрприз! Пташки, нумо гратись, спускайтеся вниз. У відповідь крик пролунав голосний. Не можем, чекаєм приходу весни. А що це таке? Ведмежа запитало. Весна – справжня казка, з небес пролунало. На дворі тепліє, з гір ллються струмки. Кущі і дерева пускають бруньки. Мале ведмежа неабияк зраділо. Гніздечко я також збудую. За діло. Та гнізда плести ведмежатко не вміло. Облишило швидко воно цю затію. І хоч всі старання зійшли на нівець, малятко раділо, що є камінець. Ішли з камінцем вони майже годину. Зустріли зайців величезну родину. Галявину в лісі зайці відшукали, на ній перегони собі влаштували.
Ведмедик звернувся. Пограйте зі мною. Та заєць одразу хитнув головою. Ми б радо погрались з тобою, одначе весна зовсім поруч. Хіба ж ти не бачиш? Маля здивувалось. Невже знов вона? Хоч ви поясніть, що таке ця весна? Зайці усміхнулись. Весна – час краси. Свіжо-зеленими стануть ліси. Сонце всміхнеться крізь ясну блакить, повітря від гулу комах забринить. Стрибати це легко, я б також так зміг. Та все ж ведмежа завалилось у сніг. Тож далі пішло звіреня по стежині, камінчик ховаючи в хутрі на спині. Затію я мушу облишити цю, та в мене є ти, дорогий камінцю. Ішло ведмежа невідомо куди, аж раптом знайшло величезні сліди. Скрадаючись тихо із різних боків, його оточила родина вовків. Ведмедик відчув не відразу біду. Вовки, можна з вами я ніч проведу? Звичайно, що можна, бо ж майже весна. Це добре, от тільки до чого вона? Вовки пояснили. Ну, після зими занадто голодні й знесилені ми. Тож з'їсти чогось апетитного час. Ось саме тому весна тішить всіх нас. Залізло на дерево вмить ведмежа. Сердешне набралось страху не на жарт. Зітхнуло маля. Ні, весна не моє. Камінчику, милий, лиш ти в мене є. Ходи, я тебе потримаю в руці. Не знало звіря, що слизькі камінці. Як вислизнув той, як на землю упав і геть розколовся, аж хруст пролунав. Камінчику, ні. Невже ти розбитий? Мені доведеться тебе залишити. Ти так зіпсувався, ведмедик зітхнув. Його вдалечінь він щосили жбурнув. Камінчик єдиною втіхою був. Ведмедика смуток гіркий огорнув. Малюк рушив далі та вмить затремтів. Як стежку знайти у такій темноті?
Лиш сяяли зорі далекі вгорі, заснуло мале ведмежа на землі і бачило сни про пташок та зайців. Аж вранці хтось голосно пискнув: «Ців, ців!» Ведмедик уважно поглянув в траву і раптом побачив істоту живу. Він так здивувався, що навіть закляк. Камінчик став пташкою. Як же це так? І крикнув ведмедик: «Камінчику мій, як так? Я ж то думав, що ти не живий. Та раптом розкрилася загадка ця. Пташатко з'явилось вночі із яйця. І сонце весь день дарувало тепло. Так добре від цього на серці було. Гей, друже, ходімо, ведмедик гукав і вів за собою кудись малюка. Дерева хиталися від вітерця. І справді зима добігала кінця. Хоч сніг де-не-де ще купками лежав, та грались цілісінький день ведмежа. Сміялись вони з пташеням раз у раз, проводити весело з друзями час. І дув вітерець, сонце сяяло ясно, цей світ ведмежаті здавався прекрасним. Дбайливо вмостивши пташатко на спині, ведмедик неспішно пішов по стежині. У серці маляти лунали пісні, присвячені теплій красуні весні.